Були змушені ми його відкрити, бо у двадцять другому році, бо рухатися далі вже було неможливо без офіційних запитів.
Давно?
Ніхто не надавав допомогу, звертатися, ну, вкрай складно, щоб хтось щось якось допоміг. А взагалі волонтерством я займаюся ще з чотирнадцятого року. Сергій допомагає пораненим і тим людям, які втратили кінцівки.
Поездок его.
Ми відвідуємо їх в лікарнях, і це лікарні Вінниці, Тернополя і також Ізюм.
Мгм.
Тому, ну, Ізюмський, це можна сказати, що, ну, вони там знаходяться дуже тимчасово і на коротюсінький термін часу. В Ізюм ми їздимо повсякчас, бо це перше, якби, місто, коли до хлопців на схід з допомогою вирушаємо. І Сергій, він їздить за кермом якраз лівою ногою. І один раз ми, коли їздили, передавали автівку хлопцям до Срібного лісу, це, боже, двадцять, двадцять п'ята бригада Нацгвардії, ну, от, то я їхала попереду на механіці, а він позаду сам долав шлях. Ну, я уявляю, наскільки йому було це важко.
Ну, автомат, две педали, правильно.
Автомат, ну,
А вы ездите э, на ноль, вы передаете именно спецтехнику или продукты, одежду?
те, що потребується, бо зачасту буває, що навіть самі військові допомагають цивільним продуктами. А буває таке, що, наприклад, ну, БРК немає, продуктів немає, і хлопці самі потребують їжі, бо, ну, місцевого населення краще нічого не брати. І <laughs> це реалії нашого сьогодення.
Вы рассказывали про проекты.
Це те, що стосується якраз от поранених, обов'язково допомога діткам, щоб, незважаючи ні на що, в них має бути щасливе дитинство, щоб вони могли згадувати яскраві миті, щоб в них була посмішка на обличчях. І, ну, діти мають бути дітьми, хоча, на жаль, вони дуже швидко подорослішали. От, тому ми відвідуємо і будинки-інтернати, і допомагаємо родині, яка взяла собі під опіку десять діток, батьки яких загинули. І, ну, стараємося якраз допомагати, бо навіть от, бабусі, дідусі, які от лишилися всього свого життя на окупованих територіях, бо також в Тернополі у нас Раїса опікується Володимиром Івановичем, який втратив дві кінцівки. І раз на місяць ми намагаємося допомагати, чи можемо, тими ж продуктами харчування, от, одягом, будинку престарілих. Бо в нас є волонтери і Херсонський якраз напрямок, Білозерська громада. Ну, це якраз вони і мешканці цих міст, і якраз краще, чим вони, ніхто не орієнтується в тій ситуації, яка там є, і чого саме люди потребують.
Угу.
Харків також, і Куп'янськ, Лиман. Ну, в Ізюмі якраз те, що ми допомагаємо шпиталю, то ще намагаємося допомагати харчоблоку, бо інколи там буває грусть, печалька взагалі з продуктами, що ну, нема чим годувати поранених.
Угу.
Бо коли от масово люди виїжджали, от, то це була допомога цивільним, де куди кого розселити, кому які речі, кому допомогти зібрати документи, бо багато людей навіть без документів, що допомагали з відновленням документів, та навіть вивозили з лісу тварин.
Переселення.
Бо тварин от саме-саме от перший час це якраз Мощун, Буча, Макарів, от, то збирали тварин. Ми запрошували всіх партнерів, е, тих людей, з якими ми співпрацюємо, хто допомагає, ну, в різних сферах діяльності, і щоб військові з ними знайомилися, щоб навіть до нас вони не звертались, а знали людей, які їм допоможуть, щоб це пришвидшило цю всю комунікацію і якомога швидше вони отримали те, що їм необхідно.
Декілька слів нашим військовим.
Низький їм уклін за те, що в нас є ранок.
Да. І ми можемо спати спокійно.
Можемо спати спокійно, бо
Хтось з ваших там?
в мене там два хрещеники. Тому нашим військовим низький уклін і дійсно за те, що ми можемо радіти, жити. Але дуже багато людей цього не цінує, вони не розуміють от саме цього щастя ловити моменти. Просто елементарно підійти, обійняти свою дитину, сказати, як ми любимо, наскільки важлива для нас ця людина.